От що тут вийшло. Тут трохи з'їхало. Мабуть, і температура була більше. Але якщо я б зробила менше, то вони були б дуже круглі. І то я думала, що вони більше зжмякнуться. Угу. Дуже вони круглі вийшли. Трохи не так, як я очікувала, але треба винути. А ну, зараз я оцю вийму. Так. Це так, зараз. Опа. Як маленький свічник нагадує мені. Це я тут хотіла дирочку зробити. І спеціальне таке кріплення. Але я зараз дивлюсь, що це можна і сережки зробити. Але треба дві однакові. Так, знову не хоче. Ось, ну, може, вони будуть трохи важкі, хоча в мене є і більш важчі.